Послухайте розповідь про зелену козу та кентаврів. Коза була унікальною навіть за мірками зеленого місяця. Її шерсть світилась смарагдовим сяйвом, а очі здавалися чорними дірами, які гіпнотизували всіх, хто на них дивився. Це не була звичайна тварина. Легенди говорили, що зелені кози могли відкривати таємниці космосу і змінювати долі тих, хто опинявся поруч з ними. Прибуття до кентаврів. Коли зелена шестинога коза з'явилась в центрі столиці Кентаврії, її поява спричинила справжній переполох. Кентаври, народ гордий і сильний, були зачаровані її незвичайною красою. Самці, які славились своєю войовничістю й розсудливістю, раптом втратили контроль над собою. Їх зачаровували її сяюча шерсть і загадковий погляд. Коза подивилася на кентавра своїми чорними дірами очима. І раптом кентавр Аргалій зник. Він буквально втягнувся в ці очі, як у портал. Інші кентаври, побачивши це, були шоковані, але водночас заінтриговані. Вони почали підходити до кози один за одним, і кожен із них зникав, потрапляючи в її загадкову чорну діру. Всередині чорної діри виявилося, що чорні діри в очах кози були порталом до іншого виміру. Це був дивний світ, де гравітація підкорялася іншим законам, а час і простір змішувалися. Самці кентаврів опинилися в цьому світі і побачили, що там панують кози. Але не прості кози, а такі ж зелені, із сяючою шерстю, як і та, що привела їх сюди. Коза, яка їх заманила, заговорила. Ви, кентаври, завжди прагнули до змагань і сили. Але справжня сила – це вміння знайти гармонію між собою і природою. Цей світ стане вашим випробуванням.
Ви залишаєтесь тут, поки не зрозумієте, як працювати разом і слухати одне одного. Кентаври, спочатку розгублені, почали вивчати цей дивовижний світ. Вони зрозуміли, що їхня сила й амбіції більше не працюють, тільки спільна робота і взаєморозуміння допомагали їм вижити. Повернення до Кентаврії. Через деякий час, коли кентаври засвоїли урок, зелена коза повернула їх назад до їхньої рідної планети. Вони стали іншими, більш мудрими і менш егоїстичними. Так кентаври стали не лише народом, що переміг смерть, а й прикладом для всіх інших рас, як жити вічно, не втрачаючи сенсу життя.